У народній медицині добре відомі цілющі властивості калини, її ягода, кора і коріння століттями використовувалася як народний засіб від багатьох хвороб, але вона ніколи не вважалася декоративною рослиною, і лише на початку минулого століття селекціонери звернули увагу на розкішні суцвіття і густу різьблену листя рослини. Сьогодні садівники активно включають чагарник в ландшафтний дизайн. Будь-який сорт калини прикрашає сад протягом усього сезону. На початку літа розкішним цвітінням, ближче до кінця – гронами рубінових і чорних ягід, восени – багряним листям. Короткий опис зовнішнього вигляду рослини. Калина-деревна рослина, поширена в північній півкулі, відноситься до сімейства адоксове і налічує понад сто шістдесят видів. Нам звична калина звичайна вид, чий ареал охоплює території від Східної Європи до Західного Полісся. Саме її вчені взяли за основу для виведення популярних в Україні декоративних сортів. Інші відомі і затребувані у садівників види – гордовина або чорноплідна калина, її природне місце проживання – центр і південь Європи. Лавролісная або вічнозелена середземноморський вид, поширений на південному березі Одеси і в Краснодарському краї. Буреїнська, що росте в Хабаровському краї, особливо хороша в осінньому саду. Калина морщиністолісна вид, служиваючий широкого застосування для прикраси зон відпочинку, парків і садів. Види відрізняються розміром, формою листя і зовнішнім виглядом суцвіть. Для декоративних сортів харчові якості не мають першорядного значення. Хоча багато хто з них цілком їстівні і придатні для заготівлі. Калина невибаглива і не потребує складного догляду, він полягає в санітарній і омоложиваючій обрізку, періодичному поливі і обробці від шкідників. Найбільш декоративні сорти з назвами і фото, квіти і декоративні чагарники відвоюють у дачних грядок все більше простору. Калина знайде собі місце на будь-якій ділянці, дорослі кущі виростають до один п'ять шість метрів у висоту. З них формують штамб або роблять кустовою декоративну обрізку. Калина хороша в груповій посадці, у вигляді зеленої огорожі і як одиночна декоративна рослина. Калина звичайна, калина звичайна цвіте щитковидними запашними суцвіттями до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі. Зеленуваті квітки в міру цвітіння забарвлюються в кипенно-білий колір. Рослина добре переносить посуху і морози. Больденеж. Сорт больденеж цвіте стерильними кулястими суцвіттями білого кольору. Рясне цвітіння починається в перших числах червня і триває близько трьох тижнів, ягід цей сорт не дає, зате розцвічує осінній сад жовтої і бордовою листям. Розум. Розум – ще один декоративний сорт, що не дає ягід, висота дорослого куща до трьох метрів, обсяг крони чотири метри, цвіте як больденеж, білими кулястими суцвіттями з кінця травня до двадцятих чисел червня, восени листя стає пурпурової. Розум використовують в групових посадках. Компактум. Сорт компактум підійде для малого саду, Висота і обсяг крони складають два метри. Округла крона компактна, звідси і назва. Рясні зонтичні білосніжні суцвіття розпускаються в травні і цвітуть майже місяць, компактум. Сорт, що вирощується в штамбі. Карликова нанум. Карликова калина нанум. Справжня знахідка для ландшафтного дизайну. Напівсферична форма крони, різьблені листя і висота всього близько метра роблять кущик незамінним у складі бордюрів, рокаріїв і трав'янистих композицій. Ксантокарпум, сорт ксантокарпум, невеликий до два м чагарник, цвіте характерними для калини звичайної великими суцвіттями. Гарні його великі різьблені темно-зелене листя, але особливо гарний він стає до осені, коли на ньому з'являються грона великих кремово-жовтих ягід. Калина складчаста. Калина складчаста – азіатський вид калини, чагарник, достигаючий в дорослому стані трьох метрів у висоту і має ступінчасту форму крони, медленно ростущий в перші роки життя. Згодом він розростається, витягаючи вшир густо порослі листям гілки. Існує дві форми калини складчастої. Одна довгоквітуча з кулястими суцвіттями і фіолетово-коричневими осіннім листям, друга високоросла з плоскими білими або блідорожевими суцвіттями. Калина складчаста як декоративна рослина не дуже поширена в Україні, її більше люблять в Європі, але у неї є хороші перспективи, так як цей вид морозостійкий і підходить для розведення в середній смузі Україні. Ватанабе сорт Ватанабе прикрашає сад на продовженні всього сезону, ніжні плоскі суцвіття розпускаються в липні і цвітуть до кінця серпня. У жовтні кущ знову зацвітає. Каскад сорт каскад, компактний кущ один п'ять два метри заввишки з плоскими білими суцвіттями діаметром до десяти сантиметрів. Вони чудово виглядають на тлі темно-зеленого листя, яка до осені стає темно-червоною. Його гілки каскадом опускаються від вершини до землі, за що сорт і отримав свою назву. Суцвіття змінюються важкими великими гронами яскраво-червоних ягід. Період цвітіння травень-червень. Пінк Б'юті. Пінк Б'юті – невисокий чагарник з великою, до два п'ять метрів кроною. Його квіти спочатку кремові, з часом стають ніжно-рожевими. Глянцеві темно-зелене листя схожі на лаврові, ягоди в міру дозрівання з яскраво-рожевих стають яскраво-синіми, поки не набувають синьо-чорний колір. Дуже хороший сорт Pink Beauty восени, на одному кущі листя на тлі залишилися темно-зелених забарвлюються в бордовий, бронзовий, малиновий і темно-фіолетовий колір. Сонце Кіліманджаро. Кіліманджаро Санрайз. Новий сорт, але він вже встиг стати в дві тисячі п'ятнадцятому році рослиною року в престижному британському конкурсі Це акуратний чагарник у формі піраміди, квітучий білими з рожевою облямівкою квітками, зібраними в численні плоскі суцвіття. Коли починається цвітіння, а це рання весна. Зелень повністю ховається під покровом ніжних квітів, потім на кистях з'являються червоні ягоди, які до осені стають чорними. Марієсі. Сорт Марієсі – чагарник висотою два п'ять три метри з білими великими суцвіттями, любить сонячні місця, але не переносить сильної спеки і посухи. Рослина чисто декоративна, плодів не дає, осіннє листя, кольору червоного вина або темно-фіолетові. Калина гордовина. Горловину називають чорною калиною за колір ягід довгастої форми. Це велика чагарникова рослина, що виростає до шести метрів у висоту, завдяки великій, але компактній кроні три-чотири м. Гордовина виглядає як дерево, злегка зморшкуваті довгасті листя великі, до вісімнадцяти сантиметрів через те, що гілки і листя покриті сріблястим пушком, калину гордовину називають ворсистим чагарником. Відродження. Гордовина відродження – справжня знахідка для садівника. Кущ виростає до трьох метрів, росте швидко, обсяг крони один п'ять два метри. Рослина не боїться посухи, заморозків, бідної ґрунту і шкідників. Сорт відродження декоративний весь сезон, він прекрасно виглядає в композиціях або у вигляді хаотично розкиданих по ділянці кущів. Ауреум. Гордовина, ауреум. Невисокий чагарник з незвичайним золотисто-жовтим кольором листя, він виростає до двох метрів у висоту. Цвітіння починається в травні і закінчується через місяць, щитковидні суцвіття зібрані з дрібних білокремових квіток. Зростає чагарник повільно, додаючи за рік всього по тридцять сантиметрів. Він морозостійкий і не боїться шкідників, навіть тля обходить його стороною. Варієгатум. Варієгатум – низькорослий один п'ять м кущ з рясним листям, як і ауреум. Його відрізняє великий розмір овальних листя до двадцяти сантиметрів і їх незвичайне забарвлення, зелена поверхня усипана невеликими білими цятками. Цвіте чагарник в травні, червні. Калина саржента, сорт Онондага. Калина саржента – розлогий невисокий кущ із звисаючими зовнішніми гілками. Цей вид калини добре переносить будь-які несприятливі умови, включаючи загазованість і задимленість місцевості. Його рекомендують для озеленення міських парків і зон відпочинку. Молоді листочки, пофарбовані спочатку в червонуватий колір, пізніше стають яскраво-зеленими, а до осені – оранжево-червоними. Саржента Онондага прекрасно виглядає з трав'яними і квітковими композиціями. Калина Берквуда – садовий гібрид калина Берквуда – результат схрещування калини корисної і калини Карса. Напівсферичні білосніжні суцвіття прикрашають невеликий два-два кущ в квітні і травні. Напіввічно-зелений чагарник плодоносить червоними або темно-синіми ягодами. Підходить для художньої стрижки. Калина боднантенська Шарль Ламон, Шарль Ламон – гібрид двох видів калини, прабатьки сорту калина крупноквіткова і калина запашна.
Декоративний чагарник висотою два-два-п'ять м під час цвітіння видає сильний аромат, період цвітіння припадає на грудень-березень, призначений для розведення в південних районах, великі червоні і темно-сині плоди можуть зберігатися на гілках всю зиму. Калина Давида – вічнозелений карликовий вид калина Давида родом із західного Китаю, висота куща вісімдесят сантиметрів, ширина в два рази більше. Декоративність йому надають великі шкірясті листя з глибокими прожилками. Рослина цвіте в червні великими білими зонтичними суцвіттями, ягоди з'являються восени і мають незвичайно блакитне забарвлення. Калина карса. Калина карса – мешканка теплих країв, її цінують за компактність куща, напівсферичні суцвіття з великими, до один цілих п'ять десятих сантиметра, квітками біло-рожевого кольору. Крупноголова калина – ефектний садовий гібрид. Калина крупноголова є дуже хороша під час цвітіння. Діаметр кулястих білих суцвіть п'ятнадцять сантиметрів. На початку цвітіння вони мають зеленуватий відтінок, в кінці – блідорожевий. Калина норічніковолісна – ще одна красуня із західного Китаю. Калина коричніковолісна. Цей вид має дуже красивими довгими загостреними листям світло-зеленого кольору. Вони дуже схожі на листя коричника. Калина немов заново народилася в новій якості як дуже красива і різноманітна декоративна рослина, і особливо приємно, що ця краса найчастіше поєднується з можливістю зібрати смачний і корисний урожай ягід.